Друзі, всім привіт і вітаю вас всіх в грі Імперія Puzzle. Сьогодні будемо говорити про нового героя, який з'явився в призивах Чорної п'ятниці. Давайте я вам покажу, що це за герой, про якого будемо говорити. Це ось такий паладін синього кольору. Хротгар називається його нік. Друзі, він з'явився в Чорній п'ятниці тільки в цьому призиві. Хто його вже отримав, друзі, я вас вітаю, це імбовий герой, і зараз я вам розкажу, чому так. Потім, друзі, хто ще не отримав, обов'язково отримає, тільки, можливо, чуть-чуть пізніше. Потрібно чуть почекати. Я також призивав, я не отримав його, так що хотілося би дуже сильно цього героя. Для війни, для турнірів, для центра це імбовий герой. Друзі, давайте, коротше, пройдемося по цьому герою, але перед цим я би хотів, щоб ви поставили лайк під відео та підписались на мій канал. Я випускаю відеоогляди про героїв. Так що, друзі, сідайте зручніше і починаємо говорити про цього героя, робити огляд. Так, почнемо з базових характеристик цього героя. Коли ми його викачуємо до максимального рівня, а це у нас 80 рівень, значить, ми отримуємо такі базові характеристики: 1233 атаки, 1032 броні і 1989 хп. Друзі, для паладіна це дуже гарний показник. Тим більше в нього атаки, ну, я не скажу, що це середній чи там великий, це мега великий показник атаки в нього, хоча це паладін. Друзі, характеристики мені дуже сподобалися, я також впевнений, що вам теж сподобалося його. Ну, це ще представте собі, як ми ще його викачаємо, там, до прикладу, по емках на, ну, емблеми. Викачаємо йому ще на 20 чи там на 25 рівень і прокачаємо до 90 рівня. Ну, це буде взагалі нереально буде вбити цього героя. Дуже важко. Так, погнали далі. Далі в нього середня зарядка мани всього героя. Що я вам скажу для оборони, як я казав, це бомба з такою зарядкою мани. А якщо ще поставити його на оборону, де скорість зарядки скора, і в турнірі також бувають турніри зі скорою зарядкою мани, ну це взагалі бомба. Давайте, поїхали далі. В нього є 1, бачу, 2, 3, є 4, друзі, пункта в ульті. Це дуже прикольно, коли є, знаєте, один, там, наприклад, в Ліліани, да? Без костюма, чисто Ліліана, зелена, п'ятизірковий герой, який шотер. Так от, Середня зарядка мани в нього і є 4 пункта. Що за перший пункт? Перший пункт наносить 310% урона всім ворогам, друзі, всім. Б'є по всіх, коротше, всіх зносить. Особливо, коли в нього такий базова атака 1233 атаки. Далі. Другий пункт, що він робить? Знижує всім ворогам 20% мани. Друзі, ну це Люсі. Якщо говорити про класичних героїв, це взагалі класний герой, він буде всім підрізати, бити буде всіх. Там в нього ще є третій пункт, друзі, не забуваємо, всі вороги получають мінус 24 регенерації мани на 4 хода. Також він накладає ще дебаф на ворогів. Ну, блін, ну як не отримати цього героя? І це не все. Він далі ще, четвертий пункт, це останній, создає ефекти статуса. В начале кожного хода в начале каждого из следующих четырех ходов этот герой дає союзникам 70% атаки та 50% защиты на 5 ходів. Тобто він случайно протягом 4 ходів дає кожний хід случайному союзнику посилення. Тобто це він дає там 70 атаки і також дає 50 защиты в відсотках. Це класний герой вообще. Ну, самі представте собі, він б'є, підрізає ману ворогам всім, ну, б'є всіх, підрізає ману ворогам на 20% всім. Також він накладає дебаф, який не дозволяє заражати, ну, на регенерацію мани, скільки там, мінус 24 регенерації мани на 4 ходи, та посилює случайного союзника протягом 4 ходів. Тобто накладає посилення на случайного союзника протягом 4 ходів. А цей накладений на союзника посилення, це діяти буде всього 5 ходів. І не можна буде його заблокувати чи зняти. Ну, коротше. Ну, що ви можете сказати по цьому? Ну, це топовий герой, який всі, напевно, хотіли би такого мати. Так що, друзі, рекомендую цього героя, якщо ви його викачали, ой, викачали, зловили, качайте його в першу очередь і ставте на оборону в центрі. Ви його не пожалієте, повірте. Це взагалі той герой, якого всі хотіли би отримати. Так, підемо по пасівках. Ідеальна меткость. Коротше, в нього така пасівка є, яка, коротше, завжди знаходить ціль. Що це говорить нам? Це коли є, до прикладу, герої, ви знаєте, вони скриваються і їх не можна буде, типа, вдарити. Оцей герой завжди його знайде ціль і його вдарить. Тобто другі герої не зможуть ультувати по ньому, а цей герой його пробиває його особовий навик, там, чи як там правильно сказати. Ну, що, коротше, нанесе він по-любому йому урон. Нема такого, щоб там від цього героя міг скритися ворог. Тобто завжди йому... Або там як це, уклонення, да, там на 45% є, там є герої, які дають таке посилення. Тобто це посилення не буде діяти проти цього героя. Тобто цей герой по-любому там попаде по ньому, не промахнеться, а попаде. Так що класна пасівка. Мені дуже сподобалося. Йдемо далі. І ще герой получає 10% здоров'я за кожний закінчений срок недуги. Тобто закінчується якась недуга, і цей герой отримує 10% ХП. Що я і казав, що треба його ставити на оборону. Тобто там він буде і виліковуватися непогано, коли там, наприклад, на нього будуть ставити якісь там недуги там, на пониження защити, а пониження защити закінчився срок цієї недуги, і він отримує сразу за це 10 хп, 10% хп. Також можна ще зняти сразу з цього героя і також, ну, очистити цього героя, якщо на ньому була якась недуга, він також отримає сразу моментально 10% хп. Що і факт того, що цей герой потрібен тільки для центру. І ще в нього є одна пасивка, яка мені дуже сильно сподобалася. І це аж три пасивки в цьому герої, друзі. А оце саме особливо мені сподобалося. Получається так. Коли герой получає урон від особового навика, він получає 25% до атаки. Це складуємо посилення. Тобто воно може стакатися до 10 рівня. Тобто там раз мене вдарили, там, ну, цього героя вдарили раз особовим навиком, він отримав плюс 25% атаки. І на наступний хід його ще раз вдарили особовим навиком, він вже плюс ще 25 получає. І це воно все зберігається і стакається до 10 рівня. Тобто це виходить, якщо 10 рівень настакати цьому герою плюс 25 атаки, це виходить 250% атаки він отримає. Ну, тобто це бомба. Ну, він буде там, можна так сказати, з одної тички просто вбивати всіх. А якщо він масово зарядиться, його ульту зарядити, він може, не може, а він всіх просто сразу, всіх ворогів просто винесе. Оце особовий мені пасівка ця його особливо сподобалась. Друзі, переходимо далі для турнірів. Для турнірів він однозначно підходить з посиленням, з бонус турніра з посиленням, за кожне посилення дає 20% атаки. Цього героя ми ставимо в центрі, і він буде активний в тому плані, що він буде бити, накладати дебаф та посилювати своїх союзників. А за кожне посилення союзник буде отримувати плюс 20% атаки. Та як цей герой буде ставити і атаку, і защиту, це два посилення, це дорівнює 40% атаки союзнику. Ну, тобто плюс тут баф, ну, посилення буде давати 70% атаки, а це ще плюс бонус від самого турніра, плюс 40% за таких ну, чим більше дебафів, то тим, чим більше боже, як вони, посилень, тим більше атака буде в самого союзника. Так, для турнірів ми розібралися. Ну, це особливий турнір. Я маю в виду, що так і іменно цей підкреслив, того, що він для цього найкраще підходить. Для всіх остальних також. Так, що поїхали далі. І в нього ще буде посилення в цього героя за кожен, типу, особовий навик, який буде його цього героя поражати, він буде отримати плюс 25 атаки. А це також 20% атаки до герою за кожне посилення. Пасивка — це і є вже посилення. Так що, друзі, для війни я його би ставив. Знаєте, війна є з удача. На удачу. Я його би ставив в центрі, потім я би його ставив де ще там з міньйонами. Ну, коротше, я б у всіх би його турнірах ставив, особливо би ставив, де скорість зарядки мани хороша. Тобто скора зарядка мани, бонус, да, на війні. Його туди би ставити. Чого? Того, що він буде завжди в центрі і плюс бити, і завжди буде підрізати 20% мани всім. Також він буде різати, накладати дебаф всім ворогам мінус 24 регенерації мани та посилювати своїх союзників. Друзі, з турнірами ми розібралися. З війною ми розібралися. Тобто, в основному він всіх війнах і турнірах підходить. Особливо, я кажу, для війни зі скорої зарядки мани, для турніра, де бонус за кожне посилення дає 20% атаки. Це за турнір. Тобто во всіх іграх він грає тільки в центрі. Друзі, йдемо далі, поговоримо про чи можна цього героя брати на охоту. Так, можна. Чому можна? Тому що він дає хороші посилення для своєї команди та хороший урон масовий зі середньою зарядкою мани. Середня зарядка мани, значить, він буде частіше активувати свій особовий навик. А особовий навик буде частіше активований, він буде создавати ефекти статуса, яким буде случайним союзникам посилювати атаку та бронь на 50%. Друзі, далі переходимо далі до титанів. Чи можна цього героя брати на титан? Також я вам скажу, да, можна. Можна із-за того, що він буде давати случайному союзнику плюс 70% атаки. Лишня атака не буває, а на титану нам потрібно завжди максимальний набити урон. Тобто для титана він підходить, щоб не сказати, що він так просто імба, як вже там для титана. Для титана він не імба, але якщо ви візьмете якогось просто звичайного героя синього, який там просто буде, просто в нього в ульті там нанесення урона, то краще взяти цього героя. Тобто, ну, якщо ви викажете, то ви вже будете обов'язково брати цього героя. Так що для Титана герой цей теж підходить. Значить, він підходить і для турнірів, і для війн, і для охоти, і для Титана. Ну, коротше, зробили цього героя, де цього героя завжди кудись ми запхаємо. Тим більше в нього середня зарядка мани, що ми будемо дуже часто цим героєм ультувати, і цей герой буде частіше доживати до своєї ульти. На що ми будемо качати таланти? Друзі, качаємо таланти йому чисто на ХП та бронь. Чому? Тому що ми його будемо ставити в центри, його будуть заражати, він буде бити, різати ману, накладати дебаф та давати своїм союзникам посилення. Нам, значить, треба, щоб він виживав якнаймога довше. Тобто, чим довше, щоб його не так частіше вбивали, щоб він такий був жирний, щоб він там стояв, коротше, крепко стояв. Значить, ми качаємо не на атаку. Да, я розумію, що в нас там є в перший пункт в ульті, що він наносить урон. Але цей герой нам не потрібен від нього урон 310% всім ворогам. Нам потрібно ХП, щоб він чим подовше жив. Друзі, все, запам'ятали, ХП, бронь качаємо, атаку ніякому случаю йому не качаємо. І основне в кінці загально скажу висновок, що це за герой. Це, будемо так казати, масовик, дебафер і підтримка. Це щось фіни зробили в одному герою все. Є і посилення, є. А, да, ще би він міг там підліковувати всіх союзників якихось 15-20%, було би взагалі, ну, йому ціни би не було. Ну, йому і так ціни нема. Так, що в нього, значить, є дебаф, є підріз мани, є урон і є посилення. 4 пункти, які вони нам дуже важливі. І це герой, який буде дуже сильно активний, це імба. Це нова імба в грі, яка з'явилася. Так що, друзі, я всім дякую, що ви дивилися це відео. Ставте лайк, хто не поставив, та підписуйтесь на мій канал, кому сподобався відеоролик. І також всім бажаю призвати цього героя. Всім гарного настрою, всім гарних призивів, пока.